Вирішення питань на нашій сесії. Тому ну, людина прийшла, ну що я їй скажу? Людина прийшла. Ну, переходимо до порядку денного. Переходимо до наших фінансів. Слово про надання матеріальних. А, вибачаюсь, вибачаюсь. У нас є питання регламент. Раїса Петрівна. Раїса Петрівна, ідіть до того саме, поясните, в чому питання. Ми...
Я прошу вибачення, я сяду, бо було. Шановні депутати, на другій сесії селищної ради ми прийняли з вами регламент. Ви пам'ятаєте, що я тоді піднімала руку і казала, що треба над ним попрацювати. Ну, тоді поспішили. Ну, я подивилася уважно і пропоную вам такі зміни. Е, стаття сьома, пункт другий. Пленарні засідання Ради, це ста-, читаю стару редакцію і що пропоную? Пленарні засідання Ради починається о чотирнадцятій годині, закінчується не пізніше вісімнадцятої години. Точка. Це була стара редакція. Я пропоную, пленарні засідання Ради починаються о п'ятнадцятій годині, закінчуються не пізніше дев'ятнадцятої і додати з перервою на десять хвилин через кожні дві години роботи. Зрозуміло, так? Статтю восьму, пункт перший. Тут написано: перша сесія новообраної сільської, селищної, міської ради. А я пропоную новообраної сільської і міської виключити, це нас не стосується. Так, те ж саме пункт два. Тут відповідно сільського, селищного, міського голови, теж відповідно сільського виключити і міського виключити. Пункт третій, те ж саме сільського, міського голови виключити. І е, таке про обрання секретаря, про затвердження заступника селищного голови. У нас е, пропоную доповнити про затвердження заступника селищного голови по виконавчій роботі. То це Костянтина Васильовича. У нас немає заступника голови ради, а є заступник голови ради по виконавчій роботі. Так, стаття десята. Повідомлення про скликання сесії. Депутати заздалегідь письмово повідомляється не пізніше, як за десять днів. Пропоную до, до сесії. А я ще пропоную додати або на електронну адресу. У кого є електрон?
И членам комиссии туда тоже надо добавить.
Що, що?
Члены комиссии тоже хотя бы за пять дней должны.
Ну, то ми дійдемо до комісії. Ще ж ми не дійшли до комісії. Так, статтю дванадцяту, пункт п'ятий додати. При реєстрації депутатів на засідання сесії видавати проекти рішень. Кожному. Так, далі.
Дальше. Стаття шістнадцята, пункт перший. Проект порядку денного сесії формується головою Ради на підставі плану роботи Ради, пропозицій постійних комісій, депутатських груп, фракцій викреслити. У нас фракцій немає. Він доводиться до відома депутатів не пізніше, як за десять днів до сесії, листом або на електронну адресу додати. Стаття сімнадцята, пункт другий. Для доповідей на сесіях Ради надається стара редакція тридцять хвилин. Я пропоную двадцять, це багато. Співдоповідей до п'ятнадцяти, я пропоную десять. І виступаючим до п'яти хвилин. Е, це такі зміни. Далі. Е, пункт дев'ятий статті вісімнадцятої. Рішення Ради приймається відкритим поіменним та таємним голосуванням. Це стара редакція. Поіменне голосування проводиться за пропозицією будь-кого з депутатів, підтриманої не менше як третиною депутатів, присутніх на сесії. Ну, недавно прийнятий закон про те, що депутати на сесії всі питання голосують поіменно. Тому я пропоную друге речення, поіменне голосування проводиться за пропозиції, просто вилучити. Да.
З лютого місяця.
Да, да, да. Ну да, вже ж не з цієї сесії. Ні, з цієї сесії вже. Так. Дальше. Ну, тут нумерація з, з, неправильно поставлена. Стаття двадцять п'ята, написати, що вона двадцять четверта. І доповнити, секретар селищної ради здійснює одночасно повноваження секретаря виконкому. Це, дивіться, у законі про місцеве самоврядування стаття п'ятдесят перша. Стаття п'ятдесят перша говорить, що до складу е, очолює виконавчий комітет сільської ради, відповідно сільський селищний міський голова, у виконавчому комітеті сільської ради функції секретаря виконавчого комітету за рішенням ради може здійснювати секретар відповідної ради. І в статті п'ятдесятій теж написано, секретар сільської ради може за рішенням ради одночасно здійснювати повноваження секретаря виконавчого комітету відповідної ради. Ну, тут я поясню вам трошки більш популярно. Що стосується міських рад, то в них є секретар ради і секретар виконкому. Він називається керуючий справами. Тобто дві посади. У сільських радах секретар ради виконує повноваження секретаря виконкому. Про селище ніде мова не йде. Тому ми повинні або дописати, що секретарю селищної ради доручаємо, покладаємо на нього повноваження і про це проголосувати, або обрати керуючого справами чи секретаря виконкому. Ви мене зрозуміли, так? Так, далі йдемо.
Далі йдемо. Оце, оце і все. Це мої пропозиції. Може, хтось ще щось?
У кого ще є доповнення? Будь ласка. Панове, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Шановна, ні, Лариса Петрівна, будь ласка, щоб не було е, непорозумінь і ніяких питань, продублюйте, будь ласка, те, що ви пропонували, з тим, що вже підписано і поставлена мокра печать.
Ні, так якщо ми приймемо ці зміни, то це, якщо ми проголосуємо ці зміни, то цей втратить чинність.
Так тут вже зміни є. Це вже зі змінами вашими, які ви тільки що зачитували.
Точно всі-всі.
Точно всі-всі. І вже підписаний і поставлена печать.
Немає е, точно поіменного голосування, це сто процентів.
Всі остальні зміни, які ви зачитували за основу.
Стаття дев'ятнадцять, пункт дев'ять. Ну це в нас виникло вже ось зараз, коли я піділю.
Цього регламенту, який підписаний, його немає ні в старій редакції, це ви тільки що його пропонуєте, а він вже підписаний. Як
Ми, коли ми заключали регламент, шановні, ми заключали той регламент.
Ще раз.
Ми вже затверджували, є ще зміни, які Раїса Петрівна порушила.
Ні, це ми не затверджували. Ми затверджували старий, є старий регламент, який
Хорошо, подавайте депутатське звернення, будемо ще раз затверджувати. Подавайте. Ні, ну чого?
Я розумію, дивіться, в чому...
Давайте слідуюче.
Ні, зачекайте, зачекайте, Валерій Володимирович.
Пиш, пишіть, пишіть. Все, слідуюче питання.
Валерій Володимирович, Валерій Володимирович, я попросив слово, мені його надали.
Будь ласка. Будь ласка.
Дивіться, у нас є, у нас є редакція регламенту, який ми прийняли.
Шановні колеги, шановні колеги, ми голосуємо. Так.
Можна доповнити регламент таким пунктом, що ми в кінці сесії депутати підписують протокол цієї сесії, чорновий варіант.
Чорновий варіант.
А хто є не готовий?
Що?
Де той протокол зараз?
Ну, Діма пише протокол.
Чорновий хочете протокол підписати?
Наприклад, чорновий.
Та нема питань. Нема питань.
Валерій Володимирович, з вашим підписом і печаткою є, існує регламент, за який депутати не голосували, зі змінами, які ви тільки що проголосили.
Нема питань. Я зрозумів, я вас почув. Шановні колеги, за ті зміни, які доповнення знайшла Раїса Петрівна, прошу проголосувати. Хто за? За той регламент, що ви? Хто за? Хто проти? Проти Горда.